Військово-промислові можливості Європи не задовольняють потреби України. Стаття з такою назвою видання «Вашингтон Пост» привернула нашу увагу. Автори матеріалу пояснюють, чому партнери, попри обіцянки, ймовірно, не зможуть надати озброєння, необхідне українським військовим для контрнаступу. Авторки Кетрін Белтон, яка написала книгу «Люди Путіна», та Емілі Рохала, керівниця брюссельського бюро у «Вашингтон Пост». Вона висвітлює діяльність Європейського Союзу та НАТО.
Союзники України не змогли прискорити виробничі потужності та адаптуватися до потреб ЗСУ. Йдеться про артилерійські боєприпаси, бронетехніку та інші види важких озброєнь. Запаси Києва виснажуються так само, як і зменшується сховок Заходу. Через це можливі проблеми у поставках зброї до кінця року, що ставить під загрозу та обмежує наступальні дії, кажуть експерти.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну шокувало Європу. Вона десятиліттями витрачалася лише на соціальну сферу. Тим самим бюджет на утримання армії та оборонну структуру помітно скоротився майже в кожній країні.
Армії європейських країн не були налаштовані на масштабну війну в Європі, сказала Каміла Грант, яка до минулого року була помічницею генерального секретаря НАТО з питань оборонних інвестицій, а зараз працює в Європейській раді. Це не було основним елементом планування, і уряди не накопичували боєприпаси у достатній кількості для таких непередбачуваних ситуацій.
Значна частина військової допомоги Україні від західних урядів – це вживана техніка, яку краще було б утилізувати, каже працівник Королівського інституту об'єднаних збройних сил Джек Уотлінг. І додає, що Європі треба інвестувати в оборонну промисловість. Нові контракти збільшення виробництва зброї вже підписали декілька членів НАТО, зокрема США, Велика Британія, Норвегія і Франція, повідомила речниця НАТО Оана Лунгеску. Вона додала, що Альянс працює над швидким поповненням арсеналу снарядів. Як зазначають автори, ставки зростають, оскільки Росія намагається представити свою війну в Україні як битву проти ліберальної демократії, тобто, як заявляє Кремль, проти колективного Заходу. Тож цього місяця Європейська комісія оголосила про закупки на 500 мільйонів євро. В Європі збільшать виробництво артилерійських снарядів, яких потребує Україна. Військові експерти твердять, певні зрушення є, але вони надто повільні.
Якщо ми не зупинимо Росію в Україні, нам доведеться мати справу з нею на нашій землі. А тоді це буде набагато дорожче, ніж якщо зробити це зараз. Вихід полягає в тому, що ми маємо відновити виробництво зброї та подолати головну загрозу безпеці, щоб не допустити, аби наша інфраструктура стала мішенню для атак, а людей просто вбивали, сказав Джек Уотлінг.
У гонитві за озброєнням для України США нарощують свою виробничу потужність, йдеться у статті. Для прикладу, торік Збройні сили України витрачали 180 тисяч артилерійських снарядів на місяць, а виробництво у Сполучених Штатах до повномасштабної війни становило 14,5 тисяч за цей же період. В ЄС приблизно стільки ж. Сполучені Штати відреагували швидше та збільшили виробництво майже в 6 разів до 90 тисяч снарядів на місяць.
Не треба бути великим військовим аналітиком, щоб зрозуміти, що європейські країни, які зараз інвестують в артилерійське виробництво через 13 місяців після вторгнення Росії в Україну, дещо запізнюються, сказав Майкл Кофман, директор програми вивчення Росії в Центрі військово-морського аналізу. Важливо те, що США вже значно збільшили своє артилерійське виробництво, але в Європі є більший потенціал, вони зобов'язані задіяти свою оборонну промисловість і витратити на це гроші.
ЄС пообіцяли поставити Україні 1 мільйон артилерійських снарядів протягом року. У відповідь президент країни-агресорки Володимир Путін у березні заявив, що Москва нібито зробить утричі більше снарядів за той самий період. Як зазначають експерти в статті, критична проблема України – це залежність від західних запасів і промисловості. Тобто не тільки Європі треба збільшити виробництво боєприпасів, а й Україні думати про те, як поповнювати свій арсенал зброї. Це був огляд преси.